Привіт, мої маленькі! І у нас з вами знову зустріч у Вайбері. Я вже бачила всі-всі ваші фотографії з вашими домашніми улюбленцями, і тепер ми знаємо точно, що вам вдома не сумно. А сьогодні до нас в гості завітало
Курчатко. Дітки, подивіться, яке воно веселе чи засмучене? Який в нього настрій? Дітки, курчатко загубилося і хоче скоріше знайти свою маму.
Як думаєте, а де воно живе? У лісі? Ні, не живе курчатко в лісі. Може, у річці? Ні, не живе воно в річці. А може, біля будинку людей? Так, воно живе саме біля людей. Тож курчатко домашня тваринка, так?
Дітки, подивіться уважно. Тіло нашого курчатка вкрито пір'ячком, в нього є крила, лапки, дзьобик, хвостик. На кого схожий він? На пташку. Правильно.
Значить, це домашня пташка. А яких домашніх птахів ми з вами знаємо? А ви знаєте, що їдять домашні птахи? Може, морозиво? Чи суп? Чи борщ? Чи може торт? Ні.
Домашні птахи їдять черв'ячків, жучків, пшоно, зернятка різні, зелену травичку.
Дітки, домашні птахи живуть у сараях, у курдиках, цілими справжніми сім'ями.
Тато гусак, мама гуска і дитинка гусеня. Тато селезень, мама качка, дитина каченя. Тато півень, мама курка, а дитинча курчатко. Тато індик, мама індичка, а дитинча індича.
Наше курчатко знайшло свою сім'ю. Це тато півень, мама курочка і братики-сестрички курчатка. А давайте ми з вами сьогодні намалюємо всю щасливу родину курчаток. Але спочатку, перед тим як малювати, ми з вами розігріємо наші пальчики. Готові?
Йшло курчатко по травичці, щоб напитися водички, та й зустріло там жука. Це пригода ось така. А жучок той був з рогами, і курча втекло до мами.
Для сьогоднішньої роботи нам потрібно аркуш паперу, різнокольорові фарби, червоний маркер, чорний маркер, пензлик з водичкою і наші руки. Найголовніший інструмент. Починаємо нашу роботу з малювання мами курочки. Для цього нам потрібна жовта фарба і наша ліва рука. Ми наносимо фарбу на всю-всю ліву руку. Ставимо нашу руку на аркуш паперу. Обережно відриваємо. Ось у нас вийшла одна заготовка. Далі нам треба наша права рука. Долонь замальовуємо жовтою фарбою. Лише долоньку. Ми будемо зараз з вами малювати тата курчатка. Це півень, пітушок, півник. А ви пам'ятаєте всі з наших малюночків, що півника хвостик різно-різнокольоровий. Тому тільки великий пальчик і долонька в нас жовтого кольору, а останні пальчики розмальовуйте на свій смак. Я роблю зелений, це будуть пір'я хвоста, синій, не дуже зручно це все наносити. Ну і жовтенький зроблю один. Чи такий помаранчевий, в кого я які, які фарби взяла, такий у мене буде хвостик. Ой. А далі ми зробимо саме курчаток. Нам треба буде великий палець, ну, лівої і правої руки, кому як зручно. Намазуємо його жовтою фарбою, курчатка маленькі, жовтенькі, і ставимо скільки хочете. Робіть курчаток. Я зроблю їм, скільки там діток їм зроблю. Ну, нехай буде три курчатка. Один, два, три. А далі нам треба саме червоний фломастер, маркер, що в кого є. Можна просто олівець. Це в нас голова курки. Малюємо їй дзьобик і обов'язково гребінець.
І лапки нашої курки. У курочки дві лапки. Всі пам'ятають? Далі повертаємось до нашого півня. Півню також малюємо гребінець, дзьобик нашому татові півнику. Так малюємо? Лапки у півнику малюємо. І що нам ще не малювали ми? Маленьких курчаток. Ось наші дзьобики маленькі. Курчаток гребінці зовсім маленькі, їх практично не буде видно. Ось наші лапки у наших курчаток. І ще чогось не вистачає, правда, дітки? Не вистачає очей, аби ви, вони свою сім'ю побачили. Ставимо їм очки одному, іншому і нашим маленьким курчаткам. Маленькі-маленькі очки. О, готово. Наша вся родина курей в зборі. Тепер ніхто не загубиться, а всі будуть щасливі жити разом. Намалюйте собі таких курчаток.